Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Ми ось такі квіточки почали співати, получилося. Тепер по да?
Ой, хто, хто к йому прибігає, на поріг його призиває, то із горя вилетіло, охоронить душу й тіло Миколаю.
Зараз ми заспіваєш, тільки станеш чорним, добре?
Миколай, молися за нами, благає тебе зі сльозами, ми тя будем прославляти, ім'я твоє величати навіки. Ми тя будем прославляти, ім'я твоє величати навіки.
Є свято гарне в Україні. Це свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині слухняним ласощі несе.
Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас, то бачить все. Він чесних, лагідних вітає і радість їм за це несе.
Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинці, скільки вміститься в торбинці. Ані мало, ні багато. Так я скаже мама й тато.
Любий отче Миколаю, ти усе про всіх все знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я.
Святий Миколаю, на тебе чекаю, на тебе чекаю. Святий Миколаю, на тебе чекаю, всю ніч під подушку свою заглядаю. У тебе гостинці, мені і даринці, сестричці, для брата, для мами і тата. Ти всім помагаєш, про кожного дбаєш, старого і малого за руку тримаєш. Твоє милосердя за приклад у всьому. Ти різочки зроду не кинув нікому.
Хто всім бідним помагає?
Миколай!
Хто добра не забуває?
Миколай!
Будьте же всі ви завжди чемні. Помагайте тим, хто впав, е, помагайте тим, хто бідний. Тим, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку.
Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру і брата. І любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай.
Подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувати, Бога рід свій шанувати.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і матуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Святий Отче Миколай, нашу церкву не минай, подаруй нам всім потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини.
Гарну долю для країни!
Дуже-дуже вам дякую, ви безмежно талановиті. Думаю, дуже всім сподобалося, як ви гарно співаєте. Це було дуже прекрасно. Ви своїми гарними співами, своїми гарними віршиками і самі заслужили гарні подаруночки від нас. І заслужили ще, і попросили, мабуть, для всіх-всіх діточок, що в церкві, через ваш гарний спів, ми, мабуть, всім-всім роздамо гарні подаруночки, так?
І я думаю, що ви всі були чемні, ви отримали подаруночки від своїх татусів, мамусів е, у четвер. А зараз від нас, від нашої церкви, всіх нас за ваш гарний спів, за ваше старання, те, що ви любите приходити до храму і прикрашаєте наш храм такими гарними обличчями, гарними вашими співами і гарними віршиками. Дуже вам дякуємо. Хай Господь і Святитель Миколай благословить і вас, і всіх наших діточок, всіх, кого, можливо, сьогодні немає з нами, хай всіх-всіх діточок благословить, щоб в нашій країні був мир і злагода, і щоб Господь подав, щоб наші дітки росли щасливі і здорові. І як ви співали, і бабусі, і дідусі, і братчики, і сестрички, і Даринка, і всі-всі-всі. Боже благословення вам, ви молодці красуні. Тримайте.
Мішечок, мішечок. Туди да, не один діти, батюшка, не один.
О, Нікіта Саша. Зараз прошу всіх діточок підходити також за подарунками. Так, прошу всіх наших діточок підходити.
Марічка,
Щоб
вам подарунок.
Тримай, красуня.
Молодець, правильно.
Прошу всіх наших діточок, хай підходять, а потім зробимо всіма діточками гарну фотографію.
А? Цукерки, звісно. Бачиш, такий місяць. Самі цукерки. Краса. От і ялинку прикрасили. Бачиш, яка вже ялинка.
Всім вистачає, просимо всі, не стидайтеся, підходіть.
Давай я тобі дам фотографію, дай біля цієї ялинки гарненько. Ні, отак, от. Ну, біля, біля... А, оце Миколай, да? Бачиш, Миколай.
Підходимо. Прошу увагу.
Всі
Дякую, дякую. Ти теж і стати?
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває. Миколай, будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний. Тим, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата. І любіть ваш рідний край, вас полюбить Миколай.
Дітей годує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувати Бога вірити і шанувати.
Молодець, молодець, Ісаак.